Співачка Тіна Кароль розкрила всі таємниці свого особистого життя. Це вона зробила у фільмі «Сила любові та голоса». Ну, це вона зробила і вона про це розказала, я маю на увазі.
Ну так, я, я, я розумію. Прем'єра фільму відбудеться на телеканалі один плюс один вже у кінці цього тижня, у п'ятницю. Але наш Роман Шишкін вже побував на допрем'єрному показі і побачив зворушливі зізнання співачки на власні очі. І подробиці далі в сюжеті.
Червоний хідник, шампанське, діджей та зіркові гості. Один зі столичних кінотеатрів зібрав поціновувачів творчості Тіни Кароль. Невістка Софії Ротару Світлана Євдокименко прийшла на фільм із донькою Софією.
Это здорово, она молодец.
Зрежисувала фільм Олена Коляденко. На показ прийшов і її колишній чоловік, шоумен Дмитро Коляденко.
Для меня это тайна, для меня это открытие, что Лена Коляденко сняла фильм для Тины Кароль.
Палкою шанувальницею творчості Тіни Кароль виявилася семирічна донька телеведучої Ольги Фреймут Злата.
Насправді дуже зблизила нас Злата, тому що Злата є великою шанувальницею Тіни. У нас на підвіконні Тінині плакати, фотографії, та, Злат? Звучить музика Тінина. Яка твоя улюблена пісня Тіни?
Жизнь продолжается и помню.
Здивування столичного бомонду викликала поява на презентації телеведучої Марії Єфросініної. Вона давно вже не відвідує світські заходи через події в країні.
Меня ничто бы не заставило в наше время сейчас прийти на светское мероприятие, поверьте, ничто. Я не сходила ни на одну вечеринку, пока у нас такое происходит, и вряд ли пойду. Она на это отважилась, и я знаю почему, я предполагаю, почему она это сделала.
Сама героїня вечора Тіна Кароль перед телекамерами з'явилася тільки коли у залі вимкнули світло.
Приятного просмотра. Я хочу, чтобы вы расслабились и были просто зрителями. И я искренне признаюсь всем, что я не видела этот фильм, я с вами смотрю его впервые и очень волнуюсь.
Допрем'єрний показ фільму розпочався. Операторам суворо заборонили будь-яку зйомку у кінозалі. Інтригу тримають до чотирнадцятого лютого. Саме тоді фільм «Сповідь. Сила любові і голосу» зможуть побачити всі українці в ефірі телеканалу один плюс один.